До дієти я жахливо ставлюся, але сижу на них постійно. Тому що я схильна, і мені треба контролювати це. Тобто для того, щоб бути в своїй нормі, мені треба постійно притримуватися, наприклад, кето-дієти. Вона мені більше всього підходить, тому що картоплі я можу з'їсти відро, а м'ясо я не люблю м'ясо. Того я його з'їм мало.
Ти не м'ясоїд, так?
Я не м'ясоїд, але на кето я їм зазвичай м'ясо або рибу. І виходить так, що я з'їдаю мізер, і від цього я більш худну, ніж я їм до 5-ї вечора, я їм після 10-ї ранку. Я контролюю споживання калорій, також спорт є, хореографія. А якщо це і харчування, і спорт, і масаж, то тоді ти приблизно в одній формі. Але, якщо чесно, я на рік худну і набираю по 5 кілограм туди і назад. Я перестала харчуватися на кето, я набрала. Я знов сіла на кето, я скинула. На дієті десь з 3 років, тому що маленькою я була дуже пухкенька, всі бабусі хотіли мене закормити, розкормити, виховательки в садку так само, абсолютно всі, окрім батьків. Тобто одні батьки бачили, що, блін, їхня дитина схожа на якесь деревце, таку пухку квіточку.